А молока нема. Добрий ранок. Бачите, пів шостого, два градуса тепла. Хочу зняти схід сонця. Так, взяв GoPro і павербанк. Зараз ходімо ставити. Блакитна година п'ять сорок, шість нуль чотири. І зараз у нас п'ять тридцять дев'ять. Потім буде схід сонця шість двадцять три і золота година з шести нуль чотири до семи нуль шість. О, ось там сонечко. GoPro працює. Сонечко встає. Ворони літають. Траса шумить. А я пішов монтувати відео, поки всі сплять. Щоб робити відео цікавіше, будемо робити історію із декількох днів. Бачили, перед цим показав, як робляться пиріжки. Що ж це буде? А буде це, що я сьогодні їду продавати пиріжки в школу. Приїхав в магазин, щоб взяти водичку, круасани, якісь цукерки, сік, багато соку. Поки буду возити пиріжки в школу, а магазин не працює. Буде окреме відео, чому не працює магазин. Зато сьогодні ви дізнаєтесь, як зовуть хлопчика. А поки я буду готувати на продаж в школу, звідси заберу, потім приїду додому, пиріжки складу. А ви поки подивіться, як я їздив в Жашків робити свідоцтво про народження.
Новий день, нова історія. Є в мене ось така ось документи. Їду зараз в Жашків, в ЗАГС робити свідоцтво про народження. І ще буде така міні-закупка. Аліса в садочок, да, знову? Хмарка. Хмарку теж береш? В лікарні нам предлагали пакунок малюка, але ми від нього відмовились. Тепер, щоб його отримати грошима, треба зробити карту для виплат, а нічого не вийде без свідоцтва про народження. Друзі, спочатку сходимо на закупку в магазин, а потім поїдемо вже робити свідоцтво, бо зараз там якраз обід. Так, ось мій список. Є власна пекарня, а я купляю хліб. Банани є. Раз, два. Раз, два, три. Зараз нам принесуть нові гриби. Бо ці такі. Доця замовляла пластилін, але щось я його не бачу. Є, знайшов. Ось. Все, їдемо на касу. Так, скупилися. Оцей пакет на тисячу гривень. А тебе. Але ще рано їхати в ЗАГС. Тоді поїдемо, з'їздимо до кума, побачимо, що він там робить. Заїхали до кума, а кума не було, була кума. Попив каву і їдемо далі в ЗАГС. Приїхав я до ЗАГСа. Ходімо, будемо пробувати.
Так, зібрав. Піци, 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 сосиски, слойки, хліб, вода, соки, цукерки, печиво, капуста, сосиска. Поїхали. Мчу я до школи, але по дорозі заберу Вітоса, помічника, щоб він мені допоміг попродавати там. Помічник. Вітос, ти готовий?
Yes.
Продавати пиріжки. п'ять, п'ятнадцять, сорок, двадцять. Ось так це відбувається, всі продажі пиріжків в школі. Так, глядачі, підписники, ось все, що залишилось. Гроші. Так, ходімо, віддамо ці гроші. Прийшов я в ЗАГС, і в мене розрядився ось цей мікрофон. Так, для подачі на свідоцтво на народження треба було паспорт-код, мій дружини, свідоцтво про одруження, ідентифікаційний код і справку з лікарні. Я це все подав, посидів десь годину, почекав, поки вони все заповнять, провірив, все добре, і вони мені кажуть прийти завтра. Приїхав додому, виклав документи і в садочок зараз, бо вже пів п'ятого. Що, ходімо, там в мене є для тебе сюрприз.
Який?
В машині.
Що Денис?
А що ти з'їла?
І я все з'їв, все, все, все.
Все, все, все?
Да.
А що, що там було?
Суп,
Ага.
буряк, каша, котлета и компот.
Ага. Да. Да. І компот. І ти все з'їла?
Да.
Мене почекай! Аліска перша.
Пластилин! Спасибо, папа!
Будь ласка. А от ти. Такий ти хотіла?
Да.
Все, тепер ти зможеш зробити черепаху?
Да, и, и всякое я можу тепер зробити.
Друзі, хто бажає смачного солоного сала, під цим відео буде посилання на групу в Телеграм. Добавляйтесь, замовляйте, пишіть, підписуйтесь, ставте лайки. Пам'ятаєте, на каналі відео, де я влаштував конкурс, хто вгадає пол і ім'я дитини, тому я відправлю смачний подарунок. Так ось, пройшла вже неділя. І досі ще ніхто не вгадав, тому приз нікому я не відправлю. Багато було коментарів, що хлопчик Олександр. Мені теж подобається Олександр, я хотів, але не Олександр. Настав час розповісти, як звати хлопця. А хлопчика звати Антон Олександрович. Якщо хтось, може, написав ім'я, але я не побачив, напишіть мені, будь ласка, щоб я знав, щоб я вам відправив смачний подарунок. Ну я не бачив, може, пропустив цей коментар.